Е, видатний закарпатський народознавець Легоцький Теодар народився в селі Фужині, недалеко від сучасного Югославії, в сім'ї словака-переселенця. Гімназію закінчив у місті Ружберок, Словаччина, а з тисяча вісімсот сорок сьомого року навчається на юридичному факультеті Кошицької академії, який закінчує в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. В період Угорської революції офіцер Національної гвардії. З тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року аж до смерті постійно живе в Мукачеві, працює в судових органах, адвокатурі. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року головний прокурор в домені Шенборнів. Після себе е, залишає велику наукову спадщину, до якої входять монографії, статті, багаті колекції з археології, етнографії, нумізматики тощо. Тиводар Легоцький, як дослідник, займався вивченням минулого Березького комітату. В тисяча дев'ятсот сьомого року було створене музейне товариство імені Теодора Легоцького, якому він передав свою багату археологічну колекцію. Помер Тиводар Легоцький двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, де й похований. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на будинку, де живе Тиводар Легоцький, було відкрито меморіальну дошку, яку на замовлення Шандора Пака, батька відомого підприємства та мецената Імре Пака, виготовив український скульптор, монументаліст угорського походження Матал Патро Євгенович. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в місті Берегово встановлена меморіальна дошка в пам'ять про Теодора Легоцького. Ім'ям вченого названа вулиця в Ужгороді. Найвідоміші публікації Теодора Легоцького, які були написані всі угорською мовою, це є опис Березької області, область, опис Березького комітату е, в трьох томах, до археології нашої батьківщини, особливо Березької області та її околицях в двох томах, Березька область і Мукачівський замок у тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятому роках, короткий нарис Мукачівського замку, історія греко-католицької церкви Березької області до кінця дев'ятнадцятого століття.